Друзі, всім привіт! Звати мене Ksanka Kolesnyk. Я працюю в українській компанії «Рослина Карпат». Сьогодні я особливо святкова, тому що хочу запросити вас до спілкування. Якщо ви відчули, що у вас якісь є проблеми із здоров'ям, якщо ви відчули, що щось вас турбує сьогодні або давно, і лікарі не можуть вирішити ваші проблеми, то поділіться зі мною своїми проблемами і, можливо, рослини або трави із Карпат зможуть вирішити ваші проблеми і поставити вас на ноги. Я запрошую вас до спілкування, тому що хочу, щоб всі ви були здорові. Хочу, щоб ви відчули смак життя. Компанія має фітолікаря, який консультує безкоштовно. Компанія випускає дуже багато продуктів, фітопродуктів, які складаються з трав і рослин, не лише наших, а і привезених з-за кордону. Випускає, наприклад, свічки, фітосвічки. Компанія випускає такі таблетки, тут трави, композиції трав. Компанія випускає капсули, бувають монопрепарати, бувають в композиції. Отакий Аргентум С, це колоїдне срібло, це антисептик і антибіотик. Отакі у нас є фітосиропи для діток, які теж позбавляють діток проблем різних із здоров'ям. І, наприклад, хлорофіліпт у таких от баночках. Продукція має всі сертифікати міжнародного зразку. Ми відправляємо наші посилки за кордон. Наприклад, в Америку посилка йде одинадцять днів. Деякі компанії за одинадцять днів навіть по Україні не відправляють. Компанія відправляє продукцію по усіх, в усі містечка, села новою поштою. Це дуже швидко. Сьогодні замовили, завтра отримали. Хочу, щоб ви всі були здорові, щоб ви були щасливі. Хочу, щоб ви прийшли, спробували наші продукти хоча б один раз, ви потім від них не відмовитесь. Компанія випускає не тільки фітосвічки, фітопрепарати, вона ще випускає продукти для дому. Це називається серія «Екодім». Туди входять гелі для прання, гелі для посуду, миючі засоби, а також засоби для догляду за тілом і обличчям. Компанія на ринку вже більше двадцяти років, в мережевому бізнесі біля чотирьох років. Компанія молода, приєднуйтесь, розвивайте своє українське, обирайте серце. З вами була Ksanka Kolesnyk. Па-па!